Друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Цікаво, а чи вірите ви у карму? Того, що закарпатські правоохоронці не дуже, а вона їх чпокає. Мешканець Львівщини загинув в аварії за участі начальника відділу поліції на Закарпатті. Смертельна аварія сталася вранці шостого січня на трасі Київ-Чоп біля села Ганьковиця Мукачівського району. Внаслідок зіткнення з Тесла під керуванням начальника місцевого відділу поліції загинув шістдесятирічний водій Нісан з Львівської області. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальну справу. Як повідомили Західнет, речниця територіального управління Д Б Р, розташованого у Львові, Тетяна Муравель, Д Т П на Мукачівщині сталося близько дев'ятої тридцять. Зіштовхнулися два легкові автомобілі. За кермом одного з них перебував начальник одного з місцевих відділів поліції. Внаслідок Д Т П водій другого автомобіля, шістдесятирічний мешканець Львівщини, від отриманих травм загинув. Поліцейський з травмами доправлений до лікарні, сказала Тетяна Муравель. У поліції Закарпатської області зазначили, що поліцейський за кермом Тесла був тверезий. Керівництво обласної поліції ініціювало службове розслідування. За інформацією журналістки Олени Мудрої, учасником смертельної аварії біля Ганьковиці став начальник відділу номер два Мукачівського районного управління Г У Н П у Закарпатській області Михайло Маренич. Автомобіль Тесла не вказаний в його декларації. Так от, нагадаю, пан Маренич один із тих поліцейських, котрі фальсифікували справу на Павлова. На той момент він був керівником слідчого відділу, якщо я не помиляюсь, і саме він дуже гарно підтримував обвинувачення в суді. До речі, звідки Тесла? Можливо, саме зі справи Павлова і взялась незадекларована Тесла, яка в кінці кінців принесла смерть ще одному чоловіку. Е, про карму. Дуже дивна ситуація навколо цієї Д Т П з Павловим. Один слідчий спився, інший загинув, е, верніше, прокурор спився, е, інший прокурор потрапив в Д Т П і загинув. Тепер в Д Т П потрапив слідчий. У суді народжена двойня на той момент, коли велась справа. Одна з дітей е, смертельно хвора. Карма вперто показує, фальсифікувати справи проти громадян не можна. І або буде тут суд, або буде суд там. Далі буде. Разом сила.